Вітаю всіх на своєму каналі. Заховалася я під ялиночку, в холодочок стою. Ходила я у лікарню, забрала результати. Ще ніхто не почитав, тому що треба записуватися до лікаря знову. І коли знову буде, на який день. Так що я забрала їх ось і пішла. Ну, не хочу нічого казати, тому що людям не подобається. А, але я не розумію те, що, що людям подобається. Мені теж багато чого, мої хороші, не подобається, але ж ніхто не робить те, що, що мені подобається, а роблять те, що вважають нужними, як у їх виходить, так і живуть люди. Так само я. Я живу так, як можу, показую те, що в мене є. А брехні і сценарії я так, таке не можу. Добрий день, святом. Дякую.
Це я хотіла на Євросоюз, та й не
Света, я поставлю молоко, як ти кажу, більше.
Я...
Під лаву, під, під носки.
Що? Куди хочете ставте? Це я стою себе, знімаю відео. Зараз виключу. Да, да, да.
А де помочі?
Мої дорогенькі, я трошки відволіклася. Вітаю вас з Миколою Чудотворцем, святом. Всім здоров'я, як завжди. Міцного, міцного, мирного неба. І нехай Господь оберігає наших захисників, нехай повертаються здоровими і живими. А все буде. Так що я не буду більше нічого розказувати, тому що е, я не дозволю, щоб з мене сміялися. Я розумію, що є різні люди. Я йду підійти. Я включилася знову, трохи забаламутілася, то знайомі є, куди йшли, да. Поговорили трошечки. Ну, то з села. Тітка Маруся приходила, то теж поговорила. Да й таке. Я вже тепер не буду вам розказувати. Я знаю, що не всі такі люди, але не буду розказувати, куди я, що я. Отак скажу, що їду. Я маю їхати у Житомир, і у лікарню їду до лікаря. Дзвонила. Я не буду тепер подробності розказувати. Отак покажу, як люди показують. Одо, добрий день, як Людмила Миколаївна. Мої дорогенькі, все буде, тримаймося. І все.
А не подобається комусь, то не заходьте, тому що я буду дзвонить. Моя любимая сваха дзвонить. Тому що я буду показувати те, що я вважаю нужним. І взагалі мене нічого тут не держить. Але я привикла до добрих людей, які, з якими спілкуємося і по вайберу, і у меседжері, і дзвонять мені, які навіть не пишуть коментарі. Так що я буду помаленьку тягнути. Це дуже тяжко, якщо чесно. Попробуйте, попробуйте, заведіть канал, або якщо ви не хочете завести канал, то просто-просто познімайте відео, посклеюйте його, помонтуйте, не поспіть. Ну, у мене проблема, то я можу сидіти до півночі. Звісно, треба відпочинок, коли працюєш і, і в лісі, і не їсиш, щоб поїсти, то ти тратиш час на щось інше. А ви попробуйте. І ще знаєте, коли підтримочки маленько, і ти хочеш це все зробити сам, ой, тяжко, якби ви знали, везде треба, везде, в кожну дирку, в кожну норочку, везде пороги оббить самой. Це дуже тяжко. Добре, як у вас є хтось, що це все поробить, добре, як є добра підтримка. У мене є діти, сім'я, які підтримують, але ви знаєте Ігора і знаєте, Іруська моя живе окремо, вона живе в Житомирі, вона також працює, двоє діток, і я вам скажу, це тяжко. Вже вдома. Мої дорогесенькі є. Прийшла додому, жарко, мошки були до кінця, ноги об'єлі, <laughs> треба довгі носки одягати, але вони носки прокушують. Бо штани трошки коротковаті, мода, мода, до чого ти довела. Далі знаєте, думаю. Да і так. То що я тоді не договорила, споминала, про що я говорила, вроді би згадала. То я вам кажу, що попробуйте хтось зняти хоча б просто відео для себе, да побачите, як це. Це дуже тяжко, а ще дуже тяжко, коли а, у сім'ї у вас, ну, не виходить так, щоб знімати. Мене Віталік, Вітальон, бажання не завжди, щоб його показувати. А Ірусечка моя, теж вона не хоче. Вона стісняється.
А Ігор теж каже: мам, ну не знімай мене. Все одно я трошки якось знімаю. А коли до мене підходять мої знайомі, я ж не буду казати, давайте я вас зніму. І виходить, виходить так, що мені треба час на все. На готовку, на город, на себе, довести себе. Це ж, ви ж самі знаєте, ми живі люди. Піти десь, щось вирішити, не буду там подробності пояснювати, поприбирати, відео яке зняти, змонтувати його, склеїть, скинуть. Що я буду розказувати? І виходить, що відео виходить постійно як зі мною. Що я вам можу? Ну так, виходить. Пташки вон співають, чуєте? Якби, знаєте, зараз був трошки інший час, не це ось таке, що діється, було б, може, спокійно так би ходив би, і коли ще будуть уже люди понімати, і ще хтось буде такий, бо я лічно не бачу, щоб хтось з телефоном ходив. Одна я, то воно було проще б, воно було б інтересней. А так, знаєте, де? Треба час десь їздити. Ну це все їздить, треба мати час, здоров'я, кошти. Відумки відумлять я не буду. Ну, якусь там прийде, може, пора. У мене є здібності. Я можу все. Ну, може, ще пори немає. А поки зараз так. Так що, мої дорогі, вибачайте, як, які вже є відео. Я нікого не тримаю, бо мені там пишуть, що підписники підуть. Ну, слухайте, а що мені остається? Головне, щоб моя сім'я нікуди не пішла. Ну, підуть, то підуть. Я ж не буду нікого хватати за рукав, я, во-первых, не маю права, права вас хватати, заставляти. Ну, як хочете. Я ціну своїх підписників, ви для мене моя друга сім'я. Я вас поважаю, ціную, люблю, бажаю вам здоров'я міцного, вашим рідним, підтримую через телефон. Хочу, щоб у вас було все найкраще, тільки все добре, щоб було доброта, повага, розуміння, мирне небо. Завжди казала це. А якщо комусь не подобається і хтось хоче відписатися, як я когось так дуже обідила, не мене обідили, а я, тоді, будь ласка, я ж од мене, з мене кров не потіче. Я що, заробляю, чи я щось втрачаю? Підписуйтесь, я буду вдячна. І лайкайте.
Може, колись ви мені не допоможете, допоможете, як сказати, дітям моїм, онукам, це мене Іра взагалі цього не понімає. Буде допомога Ігору. Ігору допомога треба. Я ні в кого нічого не прошу і не хочу просити, і не доведі Господь, що просити. Хай, ну, кажуть, не можна зарікатися. Хоча люди, а, якось, я не знаю, просять, просять, і я б, і я б хотіла просити. У нас, а, я просто не хочу нічого казати. Треба. І знаю, знаю, як зараз на війні, і знаю, що нічого немає, і знаю, що ходять у шльопанцях, і знаю, як пороги оббивала, ходила, купляла одяг, форму, все, штани, до чого дожилися, як бути, за що молоді хлопці віддають і за кого своє життя. Але я так, як вже є. Так що я думаю, я нікого не угнівіла, нікому не зробила поганого. Відео знімаю я такі, які вони в мене є, які виходять. Може, є такі люди, як я, подібні. Комусь подобається. Я вас всіх обожнюю, люблю. До зустрічі. Я піду, бо я ще тільки вчора їла. Брала сьогодні воду і не випила, і забула. А прийшла до мене моя подруга і мошка попала. Біднесенька, я її так <laughs> розумію, бо мені попала, то мене ці рвотні позиви були. Я добігла аж до Аврори по воду, заховалася від людей і думала, що все, Віталік злякався і, і дзвонить мені, я трубку не беру. Боже, каже, Боже, мені вода треба. Я згадала, що в мене є бутилочка води. Отак, то так, що пока. Покажу вам, дивіться, подаруночок. Це мені подарували сьогодні. Я думаю, що неважливо, хто подарував. Можу сказати, підписники. Ну, там жіночка продавала ландиші, і у її ростуть. Вона казала, ну, це моя знайома, вона завжди продає. І а, коли її, ну, вдома чи, я не знаю, казала, дуже багато. І вона оце час від часу приносить, так, розводить і продає ландиші.
М? Хтось мене поважає, комусь також я противна, хтось мене ненавидить. Це дуже великий гріх. Хтось сміється, а хтось, бачите, ось такий букетик. Я щиро дякую, мені приємно. Ну, я взяла в знак дружби. Дуже гарно пахне. І так уже пахнуть, якби ви знали. Дуже люблю запах ландиша. Тільки якщо в хаті поставить там, де спать, то ну, потім ну, розболюється голова. Ще кажуть, настоюють на горілці, оце букетик на лісточки не треба, а одні квіточки на пляшку горілки, і стоїть, стоїть, а потім п'єте, і кашель, і вообще людина потім не кашляє і не так хворіє. Не знаю, чи правда. Відкривайте, Вітальон.
Що там? Добрий день.
Добрий, добрий.
Щось тут накупляв, а там таке.
Ну, таке купила. Боже, нічого не купляю. Ну, оце буханка, хліб, батона, оце півбуханки, яйця, чотири цибуліни і майонез, це сто гривень. Рівно так прикольно, і десять копійок. Цибуля по шістдесят гривень.
Ого.
Угу. Воду купила моршинську, знаєш де? В форі. По дев'ятнадцять гривень. Мені кажеться, дешево. Я слабо, це слабо газована.
Ну.
І Миргородська теж дев'ятнадцять, а тебе по двадцять п'ять.
Ну.
То я тобі за що кажу? Дешевше. Оце тут яка на чотириста. Я Ігорю сигарети купила. А це риба. Ти хотів риби?
Ну. Ну да.
Я тобі придбала. Ламага. Ну, перенесеш. Ти в хату. Не знаю, в хаті вон є чи нема. О, Боже, побіг. Ну, таку купила рибу. Це хек. сто тридцять п'ять гривень кілограм, а тут яка аж на сто сорок п'ять. І скумбрія по сто п'ятнадцять. Не було чогось вибора. Ну, вона каже, свіжа. Я дивлюся, що вона не дуже така, ну, вроді би й світла. Ну, нічого такого, вроді би запах нормальний. Каже, свіжа. Огірки такі маленькі по дев'яносто п'ять гривень. І ось такі інтересні помідорчики. А що це таке? Не можу на ногу ступити. Знов скажуть, що скиглю. Ай-яй. Ой, у костоці як же ж болить. Ой.
Кості розкладаються, напевно. Я заказала собі вже ці мел. Е, позвонила в аптеку. Коротше, п'ятдесят дев'ять гривень двадцять таких типа пуговички, знаєш? Каже, вже завтра заберете в обід. Бо думаю, поки в інтернет, поки за доставку, понімаєш? То те потім закажу. Будуть гроші, закажу собі кілограм. Отакі довгі, отакі помідори появилися, як сливки, бачите? Ну, казав хтось, що вони хороші. Це у Світочі, теж по дев'яносто п'ять. Ну, таке яйця тридцять дев'ять чи що таке, дорогі. Бо там є в лоточках, тут є по п'ятдесят сім, по сорок п'ять, отакі є ціни. Такі покупки. Буду мить руки, мить рибу, розбирати, резати на кусочки, у яєчко, у кляр і буду жарити. Пожарила я рибку, ще в мене сковорода дожарується. Ну, так я в клярі цей раз жарила. Зробила салатик, вермишелька. Тут укропчик, цибулька, помідорчики і огірочки маленькі такі. І буду розмішувати. І зараз хлопці поїдять, і я з'їм. Пойду почищу скумбрію і полівати. Отак-то. Так що, приятного аппетита. Ммм, який літній добрий салат. Які інтересні ці квіточки, зірочки. Хм. Вони ж були такі гарні, розпустилися, а це поховались, чогось спадки полягали. Бачите? Комедія. Вже скоро буде мак. Вова жде. Надоело, Вова, ждать, да? Тебе зніму на відео.
Що, мене?
Ну да. Чого ж так пану видно? Не протерти? Сам?
Да? Я сам брию.
То ти молодець.
А мама иногда, иногда бывает бриет, так я не хочу, щоб вона мене брила.
Чого?
Не знаю.
Закрито. Тебе будуть бачити всі люди, Вова. Такого красивого.
Да.
Та ти бачиш, ти побритий, ти навіть помінявся.
Ага.
Гарний якийсь став.
Ага.
Такий. Ти був гарний, але як коли не бритий, Ігор, а ти не хочеш бритися, бач?
Да, коли курю, то не гарно.
Коли куриш?
Да. Всі хлопці не гарні, коли курять.
Ні, при чому? Може і так. Бачиш, що Вова каже, Ігор?
Що?
Всі хлопці не гарні, коли курять. Молодець. До подружок гуляли. А ти
А то були такі подружки, що втикали з вами, да, чи ні?
теж втекали зі мною, да, да гуляли?
Да, бля.
Мати казала, роботу роби, гусі пасі.
Мати казала, гусі пасили.
Да, а я,
А ви втикали, да?
да, гуляли з подружками в лісі, бо у нас там ліс близько.
Да. М.
Ти, Ігоруня, вийшов.
Привет, Вова. Привет. Що, йдем? Йдем? Ще покурю.
Привіт.
Ти хочеш покурити?
А, оділа курточку. Пошли, хлопці. Завтра я думаю, що я Ігора якось побрію, поговорю. Ну, постригти не знаю, чи пострижу. Тому що опять біда. Ото тоді, як я постригла, більше не дає і все. Завтра Віталіка пострижу. Бачите, комар як літає. <laughs> Це капець, я так загоріла, загорівша така. Ноги білі, об'єднані, аж посині, посиніли. Так, я вже майже справилася з роботою. Вікторія, не знаю, як ти, буду казати, да, якщо ти не ображаєшся, напиши. Ти мене питала за медицинські носочки. Це вони такі без резиночок, нема резиночок. Спеціально, коли ноги отікають і у кого такі повненькі ноги, резиночка дуже впитується. А там нема, там так, знаєте, так як оверлок, типа, і отак, як вони як закручено так. Нема рез... Я покажу, я ж, по-моєму, показувала. А ще я там інші, такі, що нібито є резиночка, ну така, типа як широка, широка полосочка, як заложено. Резинки нема, просто так шовчик заложений, так як на палець. І так, кажеться, що вони як є трошечки таке щось. Ну то не резиночка. Ну і вони трошки длинніші. То які хоче, такі беруть люди. Да, хороші ці раз носочки, дякую, що ви мені пишете, що я продам, та я стараюся.
Десь е, цього свахою точки, сваха шукає точки, заказуємо, привозять нам, привозить бус і ну, розвозять. Можна навіть і додому заказати, мабуть, не знаю. Ну, здалека їдуть. Коли як. Нам навіть і не кажуть. І з Хмельницька їдуть, і, і далі десь такі справи. Цей раз хороші носочки. Дістали хороші. Ну, їхали дуже здалека. Там просто, бачите, в Житомирі більше. Я вже так знаю людей і мені підказують. Ми зустрічаємося, ну, на дорозі. І так, як знаєте, от привозять постіль, пакетики, буває таке різні пледи, от привозять машини, буси. І так само заказую, де бістріше мені привезуть, достануть. І дивлюся, щоб були гарненькі. Отакі справи. Так що, да, сьогодні так, я трошки нормально поторгувала. Нормально. Коли як? Я й не загадую дорого. Сваха допомагає, достає, вона в мене молодчинка. Ми живемо дружно. <laughs> Щоб так всі жили ще. Ще. Дуже дякую за все їм. До побачення, мої дорогі, мої найкращі друзі, підписники, глядачі, хто пише мені коментарі, коментатори. Всім вам привіт передаю. Валентина передаю привітик. Вашим рідним, вашим донечкам в Германії привіт. Як ви там? Я за вас не забуваю. Ні за кого не забуваю. Я завжди з вами разом. Так що, до побачення. Як завжди, до зустрічі.